Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і, як ви чуєте, я трішки захворів. Але оскільки відео робити треба, ну, show must go on, як то кажуть. Тому Motorola Moto G тридцять два. У цього смартфона є лише один гріх, і це макрокамера на два мегапікселя із характеристиками і якістю настільки поганими, що можна основним модулем зробити фото, наблизити картинку цифровим зумом і отримати більш якісний результат. І це все. За ціну близько двохсот доларів, що на поточний момент складає сім тисяч сімсот гривень, але може змінюватись, самі розумієте чому, цей смартфон ну дуже привабливий як на бюджетку. Оскільки це бюджетка, не чекайте від смартфона нічого надприроднього, але я чекав просто ну, якісно збитий, візуально приємний, в міру швидкий і витривалий агрегат. Ідеальний для невибагливої роботи, трішки напогратись, ну і документи сфотографувати, якщо буде потрібно. Замість цього Motorola Moto G тридцять два виявився апаратом універсальним і, як не дивно, виразним. У будь-якому з кольорів, котрих чотири на вибір, навіть у яскравій червоній версії. Усюди задня кришка смартфону віддає металом, хоч насправді тут якісний пластик та й все. При цьому, як бачите, смартфон не лопата. Діагональ екрана у нього шість з половиною дюйма. Дисплей ай пі ес, роздільність Full ейч ді плюс. При цьому одразу відмічаю непогану яскравість і дев'яносто герц оновлення. Сама панель не найяскравіша з усіх, що я бачив, і неозброєним оком мені особисто дуже сильно помітний гоустінг картинки. Однак ці дев'яносто герц все рівно відчуваються, не дивлячись на гоустінг, є він чи нема його. У повсякденності і в іграх іноді, бо, власне, ігри забезпечуються системою на чіпі Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят. Це абсолютно не рекордсмен по тривимірним розвагам, у AnTuTu набирає двісті п'ятдесят тисяч, бо відеоядро Adreno шістсот десять бюджетненьке. Але у роботі смартфон літає і завдяки високочастотним ядрам, і завдяки чистому андроїду, котрий чистий, знаєте, от по-фолаутовськи на дев'яносто п'ять відсотків. Залишками п'ятьма відсотками є нечисельні жести, на кшталт рубання кистю для увімкнення фонарика. Ну, або найближчий аналог Always on Display – це підняття смартфону для демонстрації годинника.
Є. Це все рівно краще, ніж реалізація Always on Display Apple. Тому ставлю лайк. Як і за доступ до налаштувань однією рукою, це теж дуже важливо. Також відмічаю, що чистий на дев'яносто п'ять відсотків Android дванадцять має те, що мені дуже і дуже потрібно – таймер режиму не турбувати, котрий, як я зрозумів, є у дуже багатьох оболонок, однак знову ж таки, по тому, що я бачив, ніде немає такої зручності і швидкості, як у MIUI, власне, де я вперше це побачив і до чого я звик. Невеличке уточнення. Цей сценарій я писав до того моменту, як отримав на огляд е- Google Pixel чотири ікс ель. І я вам так скажу, у тринадцятому Android, на чистому тринадцятому Android, максимально чистому, доступ до цього самого налаштування режиму не турбувати швидший, ніж на MIUI. Не все, втім, так приємно. Не можна, досі не можна змінити позицію кнопок керування, якщо ви досі їми користуєтесь. Як, наприклад, я. Йдемо далі. Оперативки тут чотири гіга, сто двадцять вісім гіг постійної і є підтримка двох сім-карт і карти пам'яті одночасно. Тому, е, якщо мало постійної пам'яті, можете розширити її microSD-шкою. У теорії аж до терабайту. Якщо не вистачає оперативної, також можете її розширити. Аж на один гіг. До п'яти у цілому, що, звичайно, менше, ніж моя рекомендація про запас, котра складає шість гігабайт, але це все рівно краще, ніж нічого, погодьтесь. По передачі даних у цілому є ен еф сі, чотири джі, Bluetooth п'ять один і Wi-Fi п'ять. Вірите чи ні, усе, що я сказав до цього про передачу даних, це була моя здогадка, і я насправді точно не дивився. І знаєте, я помилився у одному місці. Тут Bluetooth п'ять і два, тобто майже повний фарш, як для бюджетки, зрозуміло. І на черзі виходить камери, так? Про макромодуль я розповів, фу на нього. Основний зате вельми непоганий, п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім. Ширик на вісім мегапікселів, якість зйомки дуже навіть приємна. При недостатній кількості світла варто використовувати стандартний режим основного модуля на дванадцять мегапікселів. Якщо світла вдосталь, можна увімкнути всі п'ятдесят. Тобто це обмін між відсутністю шумів і деталізацією. Власне, як і на флагманах. Відеозйомка є. Це максимум, що я можу про неї сказати. Насправді ні. Знімати можна усіма трьома модулями, що дуже цікаво, враховуючи макроможливості макромодуля, але знімати можна усіма трьома модулями. На жаль, якість тут мінімальна.
Full ейч ді тридцять кадрів. Цифрова стабілізація, втім, є. Фронталка шістнадцять мегапікселів, фокус фіксований, е, вона теж підтримує Full ейч ді тридцять кадрів відеозйомку, але без стабілізації взагалі. Що мене здивувало найбільше? У Motorola Moto G тридцять два є Pro режим фотозйомки з гістограмою, RAW-файлами і підтримкою усіх модулів камери, знову ж таки. Власне, я цього не чекав, бо звик до того, що на чистих Android завжди з цим режимом погано. Ну як погано? Його немає. <laughs> Тому ставлю Луїса Адріано Моторолі. А ви не забудьте про Луїса Адріано нам, а також про підписку і дзвіночок. Ну а доки ми на темі, виражаю теж швидку, але все ж таки дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання для зйомки мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Автономність у Motorola Moto G тридцять два гарна, без сюрпризів. Акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, швидка зарядка на тридцять ват. Оскільки наш семпл оглядовий, то у комплекті блочка не було, але він буде у вас, причому на тридцять три вата, а також силіконовий чохол і скрепка для лотка сім. Заряджатись Moto тридцять два має від стандартного блочка за годину повністю, може навіть швидше. І скажу зараз, бо у сценарії місця цьому не знайшлось, а підсумки підбивати треба. Звучить Moto тридцять два на диво файно. Є і міні-джек, і стереозвук, є навіть захист корпуса від бризк, включаючи гумову шайбочку на слоті сім, але немає абсолютно ніякої сертифікації захисту ай пі. Головним підсумком цього огляду можна вважати те, що я все більше і більше цікавлюсь смартфонами Motorola. Власне, одним із ретро-оглядів може бути огляд на Moto зет два. Підпишіться, щоб не пропустити. Втім, на черзі Pixel чотири ікс ель, я вже його отримав і вже його тестую. Щодо Moto G тридцять два, файна річ, дуже приємна. Власне, недоліки в неї, виходячи з ціни, е, та їх майже немає. Якщо ви не проти голого Android, то я не знаю, як вам цей телефон не рекомендувати. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чого вам не вистачає у смартфонах Motorola, якої фішки. Бо для мене це виключно софт. І то вже менше і менше і менше. Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бувайте здорові, слава Україні, слава героям і бережіть себе.